Відповідаю на питання клієнтів, які до нас е, звертаються, чи можна в бочку лити набори, які настаюються на наших інгредієнтах. Ми вже так робимо, напевно, два роки, якщо не більше. Дивіться, ми беремо ємкість, допустимо, чи пластик, чи нержавійку, але ми це видержуємо в таких пластикових харчових відрах. Заливаємо алкоголь сорок два сорок три градуса, додаємо наші інгредієнти, спеції. От ми це зробили чері бренді. От дивіться, який колір має чері бренді, як воно виглядає, і ми його лиємо в бочку. Бочка було би добре, якби вона перед тим була підготовлена. В нас от бочка з-під хересного вина. Ви можете лити своє вино якесь, тільки якісне, тому що вино напитує е, клепку з бочки, і воно потім віддає е, в продукт е, іменно свої речовини. Тобто, якщо вино гамняне, то ви і гамняний потім продукт получите. А якщо вино якісне, то ви получите дуже класний напій. Тому дивіться, настаюємо тиждень-два на інгредієнтах. Було би добре, якби ви брали просто е, якісний дев'яносто шість і шість продукт, розбавляли до сорок два градуси. Ви тоді нікого не травите, ви тоді робите е, практично готовий продукт, який вже до бочки якісний. А ви ще його залиєте в бочку, перед тим бочка напитана вином, і ви на виході получите просто шедевральний напій. Попробуйте один раз собі так зробити, і я думаю, що ви будете дуже здивовані, наскільки класний получається продукт. Єдине, що дивіться, в таких двадцять п'ятках п'ятдесят, до п'ятдесят сьомої бочки такий продукт можна настаювати не більше, як дев'ять місяців. Не більше. Тобто взяли собі, залили, почекали дев'ять місяців і вже тоді зливаєте і вже розливаєте в пляшку. Дуже класно, дуже якісно і дуже практично, тому що вам, по-перше, не треба ніякого такого суперобладнання. Ви маєте свою спиртколону, ви вже зробили собі продукт. Потім ви його залили в бочку і отримали в кінці дуже класний напій. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.